Привіт всім! Черговий насичений подіями тиждень добіг свого кінця. А що це означає? Звісно ж, новий випуск ревізії, в якому я розповім вам тільки найцікавіші новини. Тож діставайте чай з печивом, ми починаємо. Спочатку, як завжди, дуплет. Дві найбільш важливі, на нашу думку, новини останніх 7 днів. Ну тут, знаєте, було б богохульством поставити в цю рубрику щось, окрім релізу Baldur`s Gate 3. Ви всі про це чули. Якщо у вас є друзі, які грають в ігри, радше за все вони придбали новий проект Larian. Та й ви самі, думаю, вже це зробили. Це, певне, найгучніший реліз за останні роки. Baldur`s Gate 3 щоденно пробиває новий рекорд по кількості одночасних користувачів. І на момент написання відео він складає понад 800 тисяч гравців, що взагалі є якимось шаленим числом. Це рівень AAA блокбастерів. А я вам нагадую, що Брама Балдура – це партійна рольовка з вельми високим порогом входження. І мене дуже тішить, що Свен Вінке та його команда отримала визнання за свою роботу. Я, звісно ж, також граю майже кожного дня по 8-10 годин, щоб зробити огляд на свій канал. Одразу хочу вас підготувати до того, що гра просто величезна. Я провів в Baldur`s Gate 3 вже більше 25 годин і все ще не пройшов навіть перший акт. Якщо дуже коротко по самій грі, то Брама Балдура в певній мірі є Відьмаком 3 в світі рольових РПГ. З деякими деталями, звісно, але це неймовірний experience. Тому якщо ви якимось чином ще не придбали Baldur`s Gate 3, вам потрібно робити це якомога швидше, тому що кожен день, проведений не у брамі Балдура, вважається втраченим. А ще, якщо ви пам'ятаєте, в цій грі на релізі присутня офіційна українська локалізація. І це насправді великий крок для всього українського ком'юніті. Шкода, що локалізатори вирішили зробити крок в багно. Справа в тому, що переклад Baldur`s Gate просто переповнений усілякого роду відсібятіною. На самому початку в аудиторії виникли питання до адаптації назви деяких рас. Тіфлінги чомусь стали бісинами, а дворфи – карликами, хоча останнє повністю суперечить їх єству. Далі люди побачили, як Shadowheart перетворилася на Тінесерду. І тут я особисто не прям незадоволений, але тренд зміни заради зміни вже простежується. А потім люди пройшли далі по історії і виявилось, що в грі присутня шароварщина та знатна відсібятіна. Іноді репліки персонажів просто замінені на інші заради хизи чого. Деякі персонажі говорять якоюсь архаїчною мовою, якою вони не говорять в оригіналі. Взагалі перекладачі занадто сильно вдарилися в старі слова, на мій смак. Ну і найбільший шок у спільноти викликали різного роду відсилки на наш культурний код. В грі є вже й референс на Лесю Українку, і твіст на всім відоме козацькому роду нема переводу, і навіть клята паляниця є.
Ну це вже реально ні в які ворота не лізе. Локалізатори змінюють оригінальний сенс діалогів та реплік, тим самим псуючи враження від гри. Очевидно, що спільнота збунтувалася і почала вимагати пояснень, але поки що, на жаль, ми не отримали жодної відповіді від спілки локалізаторів. Ще дуже важливо зазначити, що ми не прискіпуємось до технічних чи граматичних помилок. При перекладі гри такого обсягу їх неможливо уникнути. Нас не влаштовує саме відсібятіна, яка натурально псує враження від гри. В будь-якому разі я дуже сподіваюся, що ми отримаємо хоч якусь комунікацію, та, можливо, навіть видалення цих шкідливих для experience у елементів перекладу. Але Baldur`s Gate 3 все одно придбайте. Далі в нас сегмент Blitz. Оперативно перераховуємо цікаві топіки минулого тижня. Microsoft офіційно підтвердила, що покаже STALKER 2 на цьогорічному Gamescom. Раніше про це заявляв інсайдер Том Хендерсон, а сам Gamescom пройде з 23 по 27 серпня цього року. Оце вже цікаво. Я останнім часом маю дуже багато сумнівів з приводу нової гри GSC Game World і навіть почав нервувати. Але новини про демку трохи оживили мій ентузіазм. Тепер потрібно якимось чином прокрастись на Gamescom через кордон і подивитись, що ж там в тій демці цікавого. Дуже сподіваюся, що там не збірка Stalker Зов Прип'яті з модом Anomaly та 4К текстурами. Кілька деталей з нового інтерв'ю Хідео Коджими щодо Death Stranding 2. Сюжет був написаний ще до пандемії COVID-19, але після неї довелося переписати добрячий шмат сценарію. Проект міститиме більший акцент на контакти між гравцями. Людям потрібно частіше виходити у світ та рухатися, каже геймдизайнер. Також дещо змінився головний наратив гри. Через корону Хідео переглянув концепцію зв'язку між людьми. Мені дуже приємно спостерігати за тим, як Хідео Кодзіма не поступається своїми принципами та активно рухає вперед ідеї про необхідність більшої комунікативної мобільності. Людям потрібно не боятися заводити нові зв'язки, частіше взаємодіяти з іншими та просто бути більш відкритими. Я був неймовірно вражений Death Stranding та з нетерпінням чекаю сиквелу від японського генія. Хтось порушив NDA та виклав у мережу багато геймплею із закритого бета-тесту Assassin's Creed Codename Jade, події якої відбуваються у стародавньому Китаї. Гра розробляється Ubisoft та Level Infinite на iOS та Android, поки що без дати релізу. Сказати щось конкретне по цьому відривку важко, але сам факт такого зливу дуже цікавий. Вже давно ходять чутки про цей проект. І ось ми побачили перший геймплей. Ubisoft, судячи з усього, планує збільшити свою присутність на мобільному ринку, і для цього вони обрали свою найвідомішу франшизу. Це, звісно, прикольно. А коли нормальні ігри на ПК і консолі та будуть робитися? Хотілося б про це дізнатись. З матеріалу Джейсона Шрайера стало відомо, що через величезний хайп навколо Baldur`s Gate 3 Свен Вінке не дуже добре спить вночі, а на ПК гру довелося випустити на місяць раніше через реліз Starfield 6 вересня. Вінке не знає, що Larian буде робити далі, втім натякнув, що хоче працювати над кількома іграми, але менш масштабними. Він точно не хоче витратити 6 років на ще один проект. Сама ж Larian не продаватиметься. Свен не хоче, щоб хтось контролював його та тиснув. З моменту релізу попереднього проекту у 2017-му штат команди збільшився із 140 До 450 людей у шести країнах. Сама ж Baldur`s Gate 3 надзвичайно варіативна, а більшість гравців ніколи не побачать усього контенту. Багато хто ставив під сумнів рентабельність такого підходу. Однак Вінке вважає стратегію вірною. Гравці самі стимулюють маркетинг завдяки мемам, і, як ми бачимо, це працює. Зі слів Вінке, під час пандемії COVID-19 розробка проекту загальмувала, а після вторгнення Росії в Україну Larian довелося закрити свій офіс в Санкт-Петербурзі та евакуювати персонал. З приводу останнього пункту прошу вас мислити тверезо та не кидати помідори в Larian. Вони, як і будь-яка поважаюча себе студія, піклуються про своїх співробітників. Тож такі дії з її боку абсолютно зрозумілі. Після того, як Larian оголосили про невизначеність релізу Baldur`s Gate 3 на Xbox через проблеми з кооперативом на Series S, в тред втрутився директор комунікації Remedy Томас Пуха заявив, що залізо S не дозволяє просто оптимізувати проект після релізу. Обмеження консолі потрібно брати до уваги від самого початку роботи. Закономірно, ці обмеження погано впливають на інші платформи, ігри стають менш технологічними, але з іншого боку, через дешевизну ігри доступні більшій кількості гравців. Раніше деви з Rocksteady також не соромились озвучувати своє фу. Наприклад, сіньор-художник Лі Девональд заявляв, що Series S не набагато краще за консолі минулого покоління. Ого-го, ще критика феноменального обрубку від Xbox. Насправді це дуже прикро, тому що гальмування розробки проєктів важко навіть уявити, а щось зробити з цим вже неможливо. Очевидно, що майки не відкликатимуть свого виродка, тому розробникам доведеться просто страждати. Це мені нагадує ситуацію з базовою версією Xbox One, яка теж змушувала девелоперів по чорному оптимізовувати свої проекти. Відьмак 3 тому прекрасний доказ. Зазвичай тут в нас йде рубрика "Чорне та біле", де є одна хороша новина і одна погана. Але цього тижня я навіть не хочу думати про щось негативне. А хороша вістка вельми очевидна. Baldur`s Gate 3 вийшла. Тому відкиньте всі свої справи, візьміть своїх друзів та з кайфом проведіть час в найкращій рольовій грі на найближчі років 10. Проект не містить ані мікротранзакцій, ані маніпулятивних практик, тільки концентрований фан. І за це Larian мій низький уклін. Наш випуск ревізії добігає кінця, і я хотів би подякувати нашим патрончикам, які підтримують наш канал фінансово. Ось їх імена. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!